Це просто якесь аномальне явище. Зараз півп'ята вечора. І дивіться, радуга на небі. Веселка. Дивіться, які чіткі яскраві кольори. Це просто неймовірне якесь видовище. Напередодні Нового року. Може, це хороший знак? Веселка на небі. Вітаю усіх на своєму каналі. Я сьогодні вже поверталася з магазину. Це було десь половина п'ятої вечора. І на небі я побачила веселку. Я зазняла, но телефон не передав тих кольорів. Там вона, ну, прямо такими яскравими кольорами світилася. Так гарно було. І я думаю, що от напередодні Нового року це е, дуже хороший знак для нас, що з'явилася така веселка. Ви знаєте, напишіть мені, мені буде цікава ваша думка, що ви думаєте про е, таке явище, що напередодні Нового року з'явилася веселка. У світі завжди є місце для чудес, навіть у найтемніший час. Ну, а зараз я хочу вам показати невеличку покупочку. Я просто дещо докупила, що мені потрібно було. І хочу сьогодні приготувати салат олів'є. Думаю, багато хто полюбляє на Новий рік салат олів'є. І також це моє одне із, е, мій один із улюблених салатів. І я вам потім покажу, як я його готую. А зараз е, трішки покажу, що я докупила. Ось е, свіжі огірки я купувала в магазині Близенько, вони м, за кілограм зараз коштують вісімдесят дві гривні. Горошок я купувала в А Т Б, ось такі своя лінія. Він був по знижці е, Ой, здається, двадцять дев'ять гривень. Я його трішки раніше купувала. Е, так, ще яйця я докупила. Хліб ось такий бородинський, двадцять п'ять гривень. Тут його чотириста грам. Далі ось таку от, е, царську ковбаску ще докупила в магазині близенько. Коштує шістдесят сім гривень, тут триста шістнадцять грам її. Піде до салату. Е, потім купила ось такі от огірочки, такі корнішони. Я їх вже купувала, вони такі смачні. Це в магазині близенько такі продаються. Е, огірочки такі коштують, е, зараз, зараз, тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень, тут вага триста п'ятдесят грамів. Так, і що я ще купила? Е, у Сільпо купила ось такий от, е, сир. Такий, е, сир коштує п'ятдесят гривень. Так, і ще купила ось таку сьомгу. Е, така сьомга коштує, е, сто двадцять дев'ять гривень. Так, а зараз я підготую деякі продукти, е, до олів'є і покажу, як я роблю олів'є. І так, що входить, е, до салату? Це яйця, е, ковбаса, е, солений огірок, морква, цибуля ріпчата, горошок. І до цього салату ще мала би входити картопля за традиційним рецептом. Но картоплі я додавати не буду, а замість неї добавлю свіжий огірок. Зараз поставлю варитися яйця та моркву, а тим часом поріжу ковбаску, огірок солений, огірок свіжий та ріпчату цибулю. І так, порізала я вже всі продукти. Е, зараз я їх змішаю, посолю, поперчу і заправлю майонезом. Зробила я вже салат. Так він виглядає. Я його ось так прикрасила. І ви знаєте, в мене є ще рецепт дуже хорошого салату, називається «Дика троянда». Він буде доречний на другий день після свят, тому що, ну, там входить мінімум продуктів, і він такий буде легенький на шлунок. Я просто під цим відео залишу силочку на салат «Дика троянда», і хто захоче, подивиться, як його готувати. Так, і що я ще хотіла приготувати? Це закусочний торт з бородинського хліба, ось такої риби, огірка та такого сиру.
І що потрібно зробити, це от з хліба обрізати скоринку, сформувати коржі. Ось так я вже обрізала скоринку з хліба. І на корж получилося в мене ось таких три кусочка. І зараз потрібно намазати ось цим сиром ось цей перший корж. Ну, ось так в мене вийшло. І тепер огірок я порізала на ось такі от слайси. І тепер сюди просто буду накладувати огірок та шматочки риби. Ну, ось так, щоб рівномірно заповнити все рибкою. Ну, ось приблизно так. І так зробити три таких е, шари з хліба. Ну, от я вже зробила другий корж, е, другий слой. І тепер ще залишився третій. Також викладаю ось так хліб. І третій слой я просто намажу сиром. І так, помазала я вже третій ряд сиром. І не тільки зверху, а ще й самі краї усюди по периметру. І що я ще зробила? Варене яйце я білок потерла окремо і жовток потерла окремо. Білком я буду оздоблювати краї торта, а жовток я посиплю зверху. Прикрасила я вже торт, і ось так в мене вийшло. І ще хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. І хочу побажати вам щастя, миру та добра у вашому серці.